Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo, і сьогодні в цьому відео я продовжую реагувати на репетиції учасників Євробачення. У минулому відео я вже передивився репетицію України на Євробаченні, і якщо ви ще не бачили, то переходьте до мого минулого відео, подивіться, там дуже прикольне відео вийшло, всім подобається, багато переглядів, лайків, тобто люди кайфують і оргазмують всіма своїми органами, коли дивляться на мене і на мої реакції. А якщо ви ще не підписані на канал, то підпишіться. Сьогодні ми подивимося наших конкурентів з першого півфіналу Євробачення. Сьогодні репетиція також була з першого півфіналу. Учасники проводили свої репетиції, деякі показували свої номери, обновлені або повністю нові номери. Тому зараз ми всіх обдивимося, всіх обсосем. Звісно, якщо вам сподобається, поставте лайк цьому відео. І якщо у вас є бажання підтримати канал донатом, то в описі є посилання на банку і всі оці от принадлежності. А ми починаємо. Ну що, друзі, я на офіційній сторінці Євробачення в інтернеті. Так, значить, другі репетиції у нас. Сьогодні ми подивимося Ісландію, Словенію, Фінляндію, Молдову, Азербайджан, Австралію, Португалію, Люксембург. Це вони також участвують в першому півфіналі. Це друга частина першого півфіналу. Сьогодні репетирували і наші конкуренти, бо ми знаходимося в першій частині першого півфіналу. Євробачення, перший півфінал пройде після Пасхи в вівторок. Пасха якого четвертого, п'ятого, шостого буде перший пів... Ну, коротше, вівторок після Пасхи. Я думаю, всі... третій день Пасхи, да? Перша у нас Ісландія, наша Хера Бьорк, наша така крінжова дівчинка. Ну, як пісня, вона така прикольненька. Реакція у мене перша є. Зараз ми подивимося її галерею. І подивимося на її номер. Так, боже, яка вона красуня. Костюм новий, да, вже така не Софія Ротару, як в минулому. Причосочку вона не зробила, щось не хватило чи грошей на перукаря, чи що. Але спонсор Moroccan Oil, там безплатні прически роблять. Валютна красива жінка в золотому. Ох, вони таке люблять там. О, яка. I feel it coming. Ой, ви що? Лазерне якесь шоу. Ну, кольори збереглися з нашого е, нацвідбору, який в неї був. У мене колись така тюль була. Отакі теж золоті штучки звисали. Десь вона теж тюль знайшла. В цьому році тюль і оте штори дуже популярно з них робить костюми в цьому році. Так, ну тут темнота, нічого не понятно. Манікюрчик зробила ірландський, наверно, такий середньої якості. Ніде не роблять такий манікюрчик, як у нас в Україні. Але нічого, груди виставила. Ну молодець, ну старається. А, ні, макіяж є, прически нема. О, яка статуетка. Це треба. Я вважаю, що цю статуетку треба вручати переможцю Євробачення. Оцю статуетку зробити. Ну дивіться, Хера Бьорк.
So, um, so hi everyone, Iceland has arrived. My beautiful team of amazing singers and personas. We are so excited to start this, right?
Понабирала з собою, боже, всю Ірландію притягла.
Yeah.
Вау, які сходинки. Ну, окей.
Diving with my eyes first,
Ой, господи, ребята, це буде розрив. <laughs> Це буде розрив. Хоч з такою слабою піснею, але вона розірве всіх. Я думаю, є шанси розірвати і остатися, звісно, у полуфіналі, але я надіюсь, що вона запам'ятається нам своїм прекрасним виступом, тому що пісня така собі, така собі, але, господи, дарує мені такий позитив. Я так дивлюсь на неї, боже, надихає мене ця жінка. Ребята, пишіть, як вам. Буде щось ходити туди-сюди. Ну, це, за це я не проголосував би б ніколи, але от я б її послухав і такий, о, я в туалет на її, на її номер, я не пойду в туалет, я буду зажигати, танцювати. <gasps> Боже, ну, ну от скарб за скарбом, Словенія, Райвен, Вероніка. Я вже бачу, я вже бачу, боже ж ти мой, який костюм, а ну, ну. Боже, вона як будто мокра чи що? Ну дуже гарний костюмчик, боже, вона її зовнішність. Що я кажу, коли я хочу, щоб в артиста була зовнішність і от face, щоб все було. Це от я дивлюсь на цю Райвен і бачу артистку. В неї така породіста зовнішність. От як колись Елені Фурейра прийшла, породу показала. Оце та сама порода артистки. От я дивлюсь і просто вона створена для сцени або там для... Вау! От що сказати, от просто наділа на себе якісь колготки від шиї до, до ног, до п'ят, і виглядає суперськи. Це вода? А, ні, це не вода. Це, це бачите, це як будто би вода, але це просто сцена така, да, відображається скло. Боса. Я б не рискнув там босий ходить. Не рискнув би босий ходить. Ви представляєте, ту сцену витирають якимись непонятними тряпками. Хто там тими, ті тряпки миє? Ходять якісь там робочі, пішли в туалет, там все розбризкують. Ну, всі оці от штучки розбризкують, бактерії розвиваються. Потім прийшли назад на цю сцену. Хто там її миє, ті ж подошви свої чи що. Потім вона прийшла, боса походила і грибок підчепила. Ну куди таке ходить? Я б ні за що, ні за які гроші світу там босий не ходив би. Ну але ладно, якщо вона б виграла б, то, звісно, гриб... за грибок можна й виграти. Ну валютна, боже, і такий мок ефект мокро... мокрого цього тіла, да? Така вже мокренька. Мужички у нас на фоні і жінки, ну все як в кліпі буде. Щось ззаді опустили, якісь декорації, якісь і ці. Ну не нравиться мені, що ці верьовки торчать, як це назвати правильно, шнури. Так, все так знизу, знизу. Сцену нам показують. Бачите, оці репети... ці, ці фотки спеціально нам показують, щоб спочатку показати сцену, яка сцена вони построїли гарно, щоб зробити рекламу самому Євробаченню, що сцена в них гарна. А от артистів десь там збоку чуть-чуть показують, чисто здрасте. <gasps> Вау. От що сказати, костюм, не треба нічого наліплювати на себе, просто вділа і ти вже звізда. Дуже нравиться. Просто лаконічно і красиво. Оця фотка вообще вона на заставку айфона, ну, телефона ставить, да? Розумний телефон. О, бачиш сцену, десь там знизу. О, її будуть піднімати, дивіться. Її будуть аж піднімати отак. Оце в кінці, я думаю. Ой, це дуже гарно, дуже гарно.
Hi, I'm Raven and I represent Slovenia at this year's Eurovision.
О! Оце така голосна.
And I'm super excited to go on stage. Um, I'm actually surprisingly calm also.
Окей. А, бач, в сандалях. Все-таки ходить в сандалях правильно, не треба там ходити босой. І ці в носках прийшли. Ну, тому що яке, ну зачем? Там непонятно, хто ту сцену витирає, якимись грязними тряпками, грибок, плесень, оце все на твої ноги. Це потім ходить до доктора, треба це все лічити. Зачем оце? Спіртом треба, що баночку спірта все так продезінфіцирувати. Реально вам кажу. Неізвісно, хто на ту сцену ходив, якісь жінки. Вона ж в туалет ходила, там розбризкала. Ой, не будемо в деталі вдаватися, дивимося Словенію. Ох, танцюльки, танцюльки пішли. Дивіться, просто і в сандалях, молодець, роззувається в самий останній момент. Дивіться, які розводи там на сцені. Ну, ну, я що, брешу чи що? Я кажу правду, треба стежити за своїми ногами. Ну, і взагалі. Ну, шикарно. Ой, Боже, дивіться, які в нас будуть кадри. Оце я коли кажу, що треба номер, даже без всякого бюджета просто лежать, якісь пози займати цікаві. Вона буде, вона, ой, добре, що я її в десятку вроді би запхав, чи куди? Да, вроді би вона в мене в десятки. Я щасливий, що вона є. Не стоїть просто і співає. В мікрофон і стоїть і, і маше руками. А вона як, як оця рус... О, ребята, почувствуйте мой, мой кайф. Ну, сцену нам показують, яка красива, ну, понятно. Це дуже буде гарно дивитися в кадрі. Вона буде зачаровувати тебе. От вспомнить Луну, нашу блондинку, і оце. О, Боже, як її в кінці підняли. Бідолашна, трохи скрутилася. Ну нічого, ну що зробиш? Ну така доля її, доля українських хліборобів. Пишіть, як вам, мої куколки, мої лялечки, мої цнотливиці. Переміщаємося, ой, до Фінляндії. Ну тут нічого не помінялося з їхнього нацвідбору. Давайте так глянемо, може, може все-таки... А, труси. Оце от за труси. Тут єдине, що труси не можна, от йому вже казали, там була така суперечка між їми і Єбу, ну така мирна, скажімо так, що оце от, бачите, він в трусах тілесного кольору, не можна таке от, правилами заборонено, що не можна так, типу, як тілесне показувати, що ти ніби голий, здається, на сцені. Ну бач, поки вони на першій репетиції попробували, і Єбу, наше Єбію, буде вирішувати, чи дозволять їм, чи ні. Ну таке джинси, джинси, оце от, все як на відборі. Трусами маше, голий, типа, мені це взагалі не нравиться. Вообще, труси. Ну, я думаю, тут все як на відборі, да? Тут нічого нового. Ну і самі вони мені такі дивні, щось бігають, ото роздіваються наголо. Чисто здрасте, чисто з привітом. Ну, давайте подивимося, все одно. За них будуть голосувати, я думаю. Ну, такий, знаєш, оцей модний трешачок.
Hello, we are Windows ninety-five Man. We are going soon to stage. First time ever, we are excited but ready. Pumped. Call me what you may, see if I care.
О.
See me slay, is there something wrong with the way?
Боже, звук який з жопи. Боже, яйце світиться. А воно так хіба світилося, да? Ну, до речі, дуже в тему, да? Пасха буде в нас, да, Великодень. А, ну у них же ж католицьке все. А в нам якраз в тему. Яйце, Пасха і от пасхальний кролик вискочив. Не дай Боже такого пасхального кролика знайти, це ж вона навалять в штани і бігти з об стінку вдариться. О, Боже! Реаль... Він як будто би голий. Ну окей, мене це ніяк не здивувало, але я розумію, що за них будуть голосувати люди, які вперше включили от, е, півфінал або там фінал. Ну, я думаю, вони в фінал пройдуть, тому що таке люблять, отаке от непонятно що. І от за них, я думаю, будуть голосувати. От просто які люди по фану включили. О, в трусах бігає. Ще й Windows, ще й замальований трошки Windows, але Windows. І от всім, я думаю, сподобається. Хто любить таке і по приколу голосують, знаєш, їм там геть до сраки це Євробачення, так думаю, включу, подивлюся. О! Бо Наталія Барбу, Молдова, моя, моя валюте. Валютна молдавська краса. Щось вона така зачухана. Що, що з тобою случилось, жінко? Така зачухана, да, без макіяжа. Ай, не знають вони, що перші репетиції це взагалі саме головне. Треба туди мейкап, я не знаю, трьохслойний надівати, щоб ми, ми ж перший раз бачимо. Ну, нічого собі сексапілочка. Просто сексапіл очка у нас тут, дивіться. Що це? Що це така? Мати Тереза, Діва Марія. Ой. Ну, сексапілочка, да? Якесь не тут там пятно, чи що, чи побили. Десь тікала у Молдові від ночних кошмарів. О, крила! Вона як цей ангел. Я зараз дивлюся Супернатурала. Да, це надприроднє, да, супер, сверхъестественне. Оце от крила, оце це як ангел вмирає, то в нього там ззаді оці крила. Ну, ангел може, ангела може вбити тільки ангел, вроді би. Не знаю. Натуралі, хто дивився Supernatural? Напишіть в коментарях, що я буду не один такий. Ой, дерево на фоні. Мені щось здається, що їй цей номер запропонували, от, ну вони самі його не придумляли, вони <laughs> запропонували їм оці, хто сцену строїв, хто от робить таку загальну постановку для кожної пісні. Да, тут видно, що якоїсь концепції нема, просто таке по приколу. Бабочки на кубах у нас, боже, хоч куби залізь. Ну реально, бачиш, тут все таке якесь просто. Просто і просто. Так, а ну.
Beautiful angel,
О, вона любить оце ходить по коридорам і просто тако вілять з ножки на ножку улибатися.
Hi everyone.
Це її фішка. Вона просто от мамка.
I'm Natalia Barbu from Moldova, representing my country at Eurovision contest this year. So happy, so excited to be here. This is our first rehearsal, so a lot of uh, emotions, a lot of uh, nerves, but it's really beautiful. I love it.
Yeah, we, we too. Awesome. Боже, бульбуля... А, я думаю, що це за якийсь бульбулятор? Думаю, а це ця ж її арфа. Ні, скрипка. А що то ззаді торчить? Що то вона собі вставила в дупу? Ой. Да, така у нас оце задній віджерінг, оце відео, яке у нас на фоні, це от <laughs> створили іменно от під її. Показати, яка сцена красива. Ну, вокал супер, ну супер вокал. І от я цю пісню люблю, вона мене надихає, хоч я розумію, що це крінжатіна, але от, ну настільки вона мені нравиться. Просто от позитивні емоції дарує. Якщо оці труси дивишся і думаєш, господи, прости, то оце от дивишся і просто умиляєшся. Яка вона класна ця, настояща така. О, гітарка під фанеру. Ой, не проход, наверно, в фінал. Того що, ну, хто буде голосувати за якусь красиву жінку, яка вийшла на сцену? Ну, ніхто. Але так жалко, я хочу, щоб вона була в фіналі, я хочу подарити їй ці шалені емоції, позитивні. Ну, треба було якусь циганську пісню, то ви сто процентів пройшли б фінал. А так, жалко, звісно. Переходимо далі. Азербайджан давай мені. А, вже пройшло. <laughs> Пройшло, щось не бачу. Так, ой, Фахрі, Ількін Давлатов, Озюнле Апар. Давайте Азербайджанчик подивимося, того що ми ж не бачили. Так, боже, костюм. Ну, костюм у нас, боже, железнодорожники. Оці, знаєш, що е, асфальт ложать. Оці от блискуючі деталі. Воїн. Воїн із цього. Зоряних війн. Бо, які руки, якась людина на фоні. Інтересно, що це за руки такі? Це якась зйомка, да? Людина на фоні. Ну, стильний номер. Оця, ну, ли- лице, видно, що самі щось придумляли. Да, але він буде стояти і співати. Оце єдиний мінус, що буде стояти і дивитися в камеру. Ну, і в цього ти, а ні, в цього якісь рукава. Ну, стильний. Він такий, знаєш, козак, в нього вуса. Ні, навіть не козак, козаки такі не носили. Він такий, як американський Девід. Ну, от бачиш, железнодорожник. О, це руки настоящі? Чи це три Д? Ні, настоящі. Бо як в Калуш Оркестра було, да? Ну, це да, костюмчик. От вічно, як, як щось заходить тема про костюми для Євробачення, в нас сразу, так, все, ми вибираємо якісь серебрясті, якісь отакі от, отаке от, як оце, от в нас завжди такі костюми у мужиків. Не знаю, що їм так нравиться оце все.
Ой, в цього костюм набагато мені більше подобається. В цього більш такий однотонний і от е, рукава стильні, а в того як в железнодорожника.
Hi everyone.
Хоча, хоча з оцим от жилетом теж якось не, не очень дивиться.
Super excited and a little bit nervous, and I hope we
Щось воно мені напоминає коврик з дитячого, з дитячої кімнати, да, коврик? <laughs>
show you the amazing performance. I love you. See you.
Але від них таким добром віє, от, я як діди, два діда прийшли співати. Ну класні, ну позитивні, хороші, хороші такі. Азербайджан. О, це типа, це штучний інтелект, ей ай, чат джі пі ті. Може, це чат джі пі ті і придумав цей номер. А, ну якщо вони, от пісня про чат джі пі ті, то можна нормально, да? Такі, як, як оця штучна жінка ззаді. Реально. Як оця реклама Apple, Face ай ді, оці точечки на лице. Кстати, що в мене там звук записується? Записується. Ні, руки появляються настоящі. Як в Калуш Оркестр, як і в нас були сині, да? У минулому році на відкритті Євробачення у нас були руки сині. І щось всім так ті руки понравились, а я думаю, господи, що ті руки, що вони вам нравляться? Мені взагалі ті руки не понравились. Але так як це був, ну, просто номер відкриття Євробачення, то я <laughs> якось думаю, ну хай буде, господи, мені там геть все одно. І щось, бачу, їм руки понравилися. Окей. Ну якось, знаєш, просто декорації і стань біля тих декорацій. Це, знаєш, сфоткатися біля чужої машини крутої. Я не знаю, просто не розбираюсь в машинах, але є якісь круті машини. Ой, я собі хочу джипа, велику просто хочу машину, щоб як трактор їдеш, як в тракторі ото. Не знаю, щось в мене якісь такі відчуття змішані. Ну щось, ну щось заспівали, да? Добре, переходимо до Австралії. Ой, Мілкалі, Ван Мілкалі, Блад. Наші, наші. Дивіться, зараз вам покажу пасхалку. Хто ще не бачив. Ну, платячко таке, ну ніжні, ніжні, ну вони такі. Принцеса Дісней. Да? Така, хто там? Аріель. Дивіться, яка пасхалочка, мені вже скинули. Я думаю, всі українці будуть голосувати за цього козака. Дивіться, козак Сіромаха, чи як його. Які в нас хмаринки. Хмаринки просто, ну, зверніть увагу. І не оминайте стороною. Просто золоті люди, дивіться, а які кольори отут. Хто у нас такі сильно патріоти, у мене в коментарях є. От для вас, Мілка Ліла. Ой, гарно, що так шрифтом написали. Номер такий в стилі кліпа їхнього. Наляписто так. Ну, самі костюми по собі, ну такі дивні трохи, да? Але нічого. Там є прекрасний момент в тих костюмах, що будемо голосувати за них. Нагадки. Щось мізинець відвалився чи що? Він що, теж босий чи що? Ладно, не видно. Тут нам сцену, сцену показують, яка сцена в нас красива в цьому році. Подивіться на сцену.
Ой. О, дивіться, босий іде. Ну не боїться грибок, диви, яке там щось хтось наплював, нахаркав, щось грязне. Що ж ти босий ходиш? Ну нащо ти там ходиш босий? Всі взуті, він босий. Хоча б якісь тапочки вдів. Ну хоча вони з Австралії, да, в Австралії там і змії, і... Ой, з Австралії там вообще.
Hi, we're Electric Fields, and this is our first day of rehearsals, and we're very, very excited. Go down the line so you can see the team.
Um, hi, I'm number two.
Ну не знаю, вони, вони мені такі позитивні, ще оці от нашивки в них, ну вообще.
Three, baby, three.
Four. Sexy number six.
Оці австралійці вообще... О, які реально австралійці. Ці австралійці вообще з другої планети. Ну вони і так, <laughs> вони і так з другої планети, але все одно, ну такі вони якісь такі, приїжджають до нас оце, сюди, <laughs> в нашу небезпечну зону Європи. Сиділи б там собі, в них там все море, пляж, океан. Єдина небезпека — це от кліщі, пауки, жуки, змії. Все, все остальне у вас. І кенгуру може тебе набити десь там в полі. Ідеш, ідеш собі по полю, гриби збираєш, якісь там мухомори в пустині. Кенгуру тебе взяв, набив, лежиш.
And we're all the way here from Australia, and it is so exciting, and I think we're gonna have a lot of joy, and we're just really excited to tell our story. So it's gonna be um, really, really fun for us.
Ой, слава Богу, в тапочках. Додумався, але ж вже стільки, стільки грибка собі начепляв, поки дійшов.
We don't own the universe. Feel the borders blur. We belong.
Чи це може, ждіть, це може од нього захистили сцену, щоб він там не розносив грибок, який він там позбирав по всіх коридорах. Ой, ребята, не знаю, не знаю. Що вони, що вони босі ходять везде? Ну це ж небезпечно. Ой, нормально, нормально. <laughs> Не супер, не пупер, не, не погано. Але за костюми лайк, да? Погодьтеся. Ну от єдине, що от мене смущає, що босі. Одне діло ходить босим по лісу, там де все природно очищається, а друге діло ходить по закритій якоїсь арені, яку там бабка якась протирає раз на тиждень. І е, босим ходить там. Поэтому, ребята, бережіть себе. Переходимо до Португалії і Йоланда, наша, наша чарівниця. Зачаров... Ой, чорно-білий. О, вау, який прикольний момент буде в нас, дивіться, вже сразу побачив. На фоні буде вона, але така трохи побита жизнью. Така затемнена. <laughs> Окей. Ну тут нічого. Ой, які рукава стильні, да? А ну, дивіться, макіяжик такий гарний, ногтики наростила. А ну ну, корсет. По суті, те, що на відборі, але трошки усовершенствували. По суті, той самий номер. Єдине, оцей момент на фоні мені дуже нравиться, дуже нравиться. Ну, це, звісно, ніяк не впливає за те, що неї будуть, за неї будуть голосувати, але, ну, прикольно смотриться. Ну, хорошо, добре, це те, що на відборі, я так поняв, просто в масштабах сцени Євробачення.
Passa o dia, nascer de novo.
Hi everyone, I'm Yolanda from Portugal. We're about to start our first rehearsal. I'm super excited. I'm a little bit nervous, uh, but yeah, let's go.
Боже, яка вона хороша, позитивна. Вона видно, що вона така, ай-яй-яй-яй-яй, така, така от, хочеться її обняти і от сказати, не бойся, <laughs> не переживай, моя малышка. А, ми ж вроді би навіть на неї гадали, да, в прямому ефірі, казали, що в неї буде якийсь страх, карти Таро. Треба передивитися реакцію, що я казав.
And they keep talking, talking, talking.
Така цнотливиця, така цнотливиця. Ой, ха-ха-ха. Надіюсь, що не боса.
I'm just here waiting.
Ой, взута, слава Богу. Ай, ну що сказати, ну просто пісня водить в транс. В позитивному ключі. Ой, оператор теж там щось закручував, намагався якось нам донести. Йому там єбу сказали, знімай так, щоб нічого видно не було, тільки інтригу затягуй. А він думає, ай, ну трошки покажу, там же ж єврофани ждуть. Ой, хороша, хороша, затягує в транс. Прикрашення для півфіналу у нас буде така прикраса. І на останок вони нам оставили Люксембург. Ну, <laughs> понятно, що вони поставили її останньою. Того, що для них Люксембург це як повернення на конкурс, да, це <laughs> додаткове фінансове вливання грошей. Поэтому вони зробили так, все максимально для того, щоб вона пройшла в фінал. Поставили її останньою, щоб за неї, так, знаєш, запам'яталась вона. Ну, молодці, стратегічно правильно, да, поставити її в фінал, щоб от запомнилась вона. Ну, я вже дивлюся, бачу якийсь чорний опять костюм, опять щось чорне, трагічне, траурне. Що по цю пісню, по цю пісню це такий траур. При чому воно? Ну да, фіолетовий колір, ну танцівники, ну але щось, вона сама, бачиш, вона мені якась така, пісня така ольва, ольва, якісь тигри на фоні, да, ходять, тигри будуть. Ай, щось не знаю. Танцювальки, танцюльки оці. Ну, піротехніка, хорошо. Люксембург вернувся з деньгами, грошами. І щось чорне, чорне, якийсь якась куб якийсь, да, такий щось. Як на мастер-шефі ото, таке саме. Тож звук якийсь, якийсь жопи.
Hi, I'm Tally from Luxembourg. I am so excited. It's my first rehearsal. And yeah, I'm feeling all the jitters and all the things.
Зеваля. О, що це за мужик? Це цей мужик, що наш, наш, ану. Ей, а це що цей? На, наш мужик, да? З України, Белабрис. Я не знаю, як його звати. О, це ж наш оцей, да? Україна. Ну, такі штани, ну, наші всі, да, модно так стараються вдіватися. Да, це наш, що в минулому році ж там Євробачення організовував, чи що. Я не знаю, я в минулому році не стежив. А от бачиш, наняли його. Нащо ви його наняли? Спортив вам номер. Якийсь такий, нічого не придумав нового, тільки оце траур нагнав. Ну і що, іде собі. Ой, ребята. Боже, якісь тигри на фоні. О. І стоїть, ну ж ляж на сцену. Ну то й що, що та сцена грибкова, ну ляж на неї. Боже, якщо це... А, як його? Ніл, Ніл його звати, чи як? Герман, Ніл Германов, чи як? Якось, да, отак от його білого звати. Ой, не знаю, вообще щось наляписто, непонятно, що чорне. І сама пісня така зажигательна, але якась така безлика, така як сама як Польща, знаєш, безлике щось. Безлике. От Наталія Барбу, то хоч, хоч можна повеселитися по цю пісню, а це щось безлике, ну, ребята, ну, ну я стараюсь знайти позитив, але щось не можу знайти в цій пісні, ще якісь тігри на фоні. Ой, пишіть, як вам, пишіть, що, <laughs> що вам сподобалось. Ну, ну, Вероніка просто. Ребята, пишіть, як вам, а я прощаюсь і вам кажу, що до завтра. Завтра ми зустрінемося. Буде перша частина першого, е, другого півфіналу репетірувати. Репетиції у них будуть rehearsals. І будемо дивитися, другий півфінал у нас набагато сильніший, ніж перший, тому буде ще цікавіше. Але в цьому відео також ми подивились конкурентів України, тому залишайте коментарі, що вам найбільше сподобалося. І, а, що там ще? А, підтримка каналу в описі, банка, донат і лайк, обов'язково коментар і підписка. Все, це все, що підтримує канал і зробить е, мої, мій канал, і якби, ну, що я можу далі зможу записувати ці відео і от насолоджувати вас своїми відео. Все. Пока-пока.